От, пробігли ми, я не знаю скільки. Я ж вам зняла, як я бігла ззаду. От каже, що не марно виявляється. Ходи, Таня, глянеш на білого гриба. Ой, йду, хоч би не розімняти ще тут ногою. А то получу не знати як. Так, зараз я вам буду показувати, як він тішиться. Дивіться.
Раз.
Опа, ні. Дивіться, бачите?
Раз, два.
Опа.
Два.
Опа. Опа.
Три.
Знов.
Три.
Ось знов. От. Краса. Варто було побігати. Опа, там коло нього ніби ще, да. Ти поки я доганяла, тебе десь тут наклав їх, так?
Да.
Він в мене такий, він любить пожартувати.
Да, маленький ліс, бачиш?
Он, бачите? Он маленький лізе. Зараз буде зривати, буде робити такий ритуал. Да. Це ми...
Ну, зривай.
Та чого ж я, давай, гайда. Твоя знахідка. Я ззаду пробігла, пропотіла, гайда.
Надіюсь. Надіюсь.
Давай, то ж я. Ой, я хоч передихну. Давай, щоб хоч, Господи Боже, хай він знайде таку ще пару. То я хоч відпочину, коли буду добігати за Ваньком своїм. О. Один. Зараз тут ми перериємо все, що де тільки є. Мені здається, що вон там он є ще ніби то, ні, то патичок. Я не побачила. То патичок. Опа.
Дякую. Я слідкую козарами.
Козар. Подивимося цього року. Хорошо, ще знайдемо.
Ой, як козара класно.
Ух ти, корінь великий. Так, це лише, щоб знову нам вродило тут саме.
Чистий?
Чистенький, будемо їсти тушений. В сметанці. Об'їмося. Та не всі. Любить казати мій Ваня теж так. Будемо їсти, та й не всі. Хто знайшов, то знайшов, той буде їсти. От іменно, уважно дивись, уважно. Мені дуже жалко. Хух. А я передихну. От нього. Тільки. У мене навіть є синячок.
Вроді було три.
Але маленький ще там є, коло нього, Вань. Чекай, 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 чекай. Тут десь ще має бути маленький. Угу.
Слимачун.
То ж було три вони.
Втікли десь вже. Йо-моє, а? Ви таке уявляєте? Поки ми гави ловили, хтось свиснув білого гриба коло нас. Не було нікого. Як гарно в лісі. Ай. Це є знахідка.
Я тут покручуся.
Там вон щось таке ніби.
Покручуся.
Листя багато, чомусь мені аж дивно, чому так багато листя в лісі. Було дуже сухо. Так. Навіть відерце поки поклала коло Ваніного. А то папороть. Витопчемо тут всю місцевість. Мусимо ще знайти білий гриб. Гарно в лісі.